Так, доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні відео про трактор. Значить, ну, в експлуатації він у мене ще ж зовсім не був, але вже є проблеми. От така проблемка. Мастило в коробці, а його тут більше, ніж треба, в рази. Причому уровень максимальний ось отут. Так. А в гідравлики. Гідравлику долив. Гідравлика запрацювала. Але я так розумію, що гідравлічне масло перетікає, перетікає в коробку. Зараз я покажу. На ньому ще дві з половиною мотогодини. Тобто він абсолютно не експлуатувався. А вже отака проблема. Ну, я так розумію, що він такий і приїхав до мене. Чому? Е, тому що коли його привезли, не працювала гідравліка. Коли почали, ну, розбиратися, оказалось, що нема мастила в гідравлічному бакі. Ну, я відкрутив цю пробку, заміряв, не було мастила. Ну, якби ті, хто мені продавали, сказали, що, ну, мабуть, там забули залити масло. Ну, ми легко вийшли з ситуації в плані, в плані того, що вони сказали, що масло мені пришлють. Ну, що вони і зробили, масло прислали. Я залив його в гідравліку, і все, все почало працювати без питань. Тому я думав, що це питання вичерпано. Ну, якби з ким не буває. Але я так розумію, що його залили спочатку, потім він приїхав, поки доїхав, воно витекло в коробку. І Тоді, ну, на, тобто на, на момент прийому трактору його, він, він уже, ну, воно вже витекло. Тобто тому така проблема. Тобто він приїхав з такою проблемою до мене. Зараз зателефонував менеджеру. Менеджер сказав, що передасть до сервісу і мені перетелефонують. Ну, будемо чекати. Подивимось, як ці питання будуть вирішуватись. Так, ось розібрав я. То поки що тільки при, при, приподняв так трошки. Значить, видно, коробка, ну, задній міст повністю повний е- мастила. Там десь, ну, десь ось о, о, скільки тут в мене? Ну, фаланга пальця. Це два сантиметра. два сантиметра <laughs> від поверхні. Так, ну плюс ми бачимо всі болти. Ну як не всі, ну, та майже всі, на всіх болтах каплі мастила. І воно прям, прям капає. Тобто, тобто доливали сюди мастила. Ох, я не знаю, скільки разів. <laughs> Це всі розуміли і доливали, бля. <laughs> Да.
І так, от розібрав. Тут є прокладка. Вона в такому хорошому стані. Ну, при відкритті, конечно, тут чуть-чуть, от, трішки відірвалося. Але вона така прилипша до, до корпусу. Сам корпус вроді цілий, тріщин ніде нема. Е, ну, прокладка, мені здається, тут, ну, міліметр, мабуть, є. Значить, я то пароніт я то заказав, він вже прийшов на новій почті, його можна забрати. Але вважаю, що недоцільно тут цей пароніт і ставить. Ну, заміна цієї прокладки недоцільна. Тому що ця ще вполне собі нормальна прокладка. Я так вважаю, що тут от болти, вони дуже далеко друг від друга.
Тому зараз я цю прокладку промажу герметиком, а кришку зачищу, щоб отут от всі ці залишки поубирати. І посажу болти на фіксатор різьби. Я ще в мене була підозра, що по болтах тече. Ну, по болтах тут різьби глухі. Цікаво така. Ну, всі глухі. Так, глухі. Тому, значить, мажу герметиком, сажаю на фіксатор різьби. Сюди убираю ці залишки герметику цього і вирізаю сюди прокладку з параніту. От. Потім, як поставлю цю кришку, перевертаю, заливаю масло і дивлюсь. Якщо не тече, значить все добре. Якщо тече, то будемо, будемо щось тут вирішувати. Хоча, ну, прокладка в доброму стані. Будемо вирішувати. Ну, зараз ми обезжиримо, протремо, намажемо, зафіксуємо. Движемось далі.